Моє серце, неначе в човні, від шторму вже заливається, від вітру бурхливого там по тих хвилях все більше і більше хитається. Ті хмари, той вітер так хочуть зламати ту віру, і силу, і радість, від шторму отого такого грізного мені потопити довіру. Враз сонце закрити і світло згасити, забрати весь мир з мого серця. Тоді я, як учні твої, проситиму руки й порятунку Твого. А ти, мій Ісусе, не спиш, не дрімаєш, щоденно з небес споглядаєш. Ти серед тих злив і штормів неспокою в руках моє серце тримаєш. Не бійся, дитино, я поруч з тобою, невже похитнулась довіра? Ти тихо до серця мого промовляєш, що в серці жевріла надія. Ти мир мені свій хочеш дати небесний, такого в цім світі не знайдеш. Ти, Боже, сказав, що до віку зі мною, аж поки за мною не прийдеш. Тож дай лиш, щоб серце моє не тремтіло і твердо у вірі стояло. Щоденно, мій Боже, тобі лиш співало і щиро тебе прославляло. Амінь.